Під підозрою Росія. Прокуратура німецької Тюрингії розслідує підпал військової техніки Бундесверу. Що саме зайнялося і чи згоріла техніка, призначена для відправлення в Україну? Подробиці дивіться далі.
На цих кадрах пожежа у німецькому Ерфурті. У вогні вантажівки Бундесверу, припарковані на території сервісного центру. Відео оприлюднив російський телеграм-канал, що підтримує війну проти України. Мовляв, підпал влаштували їхні люди, бо в машинах була військова техніка, призначена для України. Факт пожежі підтвердили в Міністерстві оборони Німеччини. Представник відомства повідомив, ущент згоріли щонайменше 6 вантажівок, ще кілька серйозно пошкоджені. Утім, ніякої зброї чи техніки для українського війська в машинах не було. Це не що інше, як дезінформація, інструмент гібридної війни Росії проти Заходу. Розслідує диверсію наразі прокуратура Тюрингії. Слідчі перевіряють автентичність відео російського телеграм-каналу. Якщо вона підтвердиться, акт саботажу винесуть на обговорення парламенту.
Якщо підтвердиться російський слід, федеральний уряд проінформує про це членів Бундестагу.
Якщо буде підтверджено, що іноземна держава, тобто Росія, цілеспрямовано вчинила акт саботажу, це буде ще одним нападом на нашу демократію. Я найрішучіше засуджую такі ворожі дії на німецькій землі.
Це не перші такі підпали військової техніки в Німеччині. На початку червня горіли армійські машини Бундесверу у саксонському місті Зольтау, у березні в сервісному центрі в Берліні. Відповідальність за скоєне взяли на себе ультраліві «Агенда 2029». У посланні активісти звинувачують уряд Німеччини, який підтримує Україну, у розв'язуванні глобальної війни і вимагають припинити військову підтримку. Німецькі слідчі, утім, у лівий слід не дуже вірять. Підозрюють, що за цим угрупованням теж стоїть Росія. Про високу загрозу актів саботажу та диверсій з боку Росії німецькі спецслужби попереджають від початку повномасштабної війни в Україні. Серед мішеней військові бази та полігони, оборонні компанії, що виробляють зброю для українського війська, та логістичні маршрути, якими доправляють вантажі. Мета – залякати німців та змусити уряд зменшити допомогу. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.